Вітаю, ви дивитеся інформаційний випуск новин. Стрияни повернулися з п'ятого форуму Євромайданів. Делегати і учасники нині у нашій студії. Залишайтеся з нами, цікавіше. Всі гроші, зібрані на передноворічному ярмарку, віддали п'ять тисяч гривень на реабілітацію стриянина Василя Здирка пожертвували школярі четвертої школи. Стриянин Василь є добровольцем Карпатської Січі. Зараз він у рідному місті. Нагадаємо, поранення у ліве плече містянин отримав в перших числах листопада минулого року поблизу Пісків. Василь потрапив під мінометний обстріл сепаратистів. Для повного відновлення функцій м'язів та сухожиль стриянину необхідно пройти реабілітаційний курс.
Ці люди не чекали команди зверху, не чекали повістки з військкомата, а добровільно пішли захищати нашу батьківщину. Вони пішли воювати за те, що ви мали можливість зараз сидіти тут, в класах, в теплих класах, вчитися, щоб над вашими головами не літали ні ворожі кулі, ні розривалися снаряди. Я думаю, що ці люди, вони зробили і зроблять ще більше для того, щоб забезпечити щасливе ваше дитинство.
Громадська ініціатива «Допоможи фронту» зініціювала ще одну добру справу. Її голова запропонував виручені гроші від дитячого ярмарку, на якій продавали власноруч випечені смаколики, віддати Василеві. Нині цю місію виконали представники учнівського комітету, вчителі та директор цієї навчальної установи. Василь Здирко прийшов з компанією побратимів. Вони ділилися емоціями, відповідали на дитячі питання, разом плакали і обіцяли вертатись на лінію фронту.
Ну і зараз мені багато запитань дають, чи я вернуся назад після поранення. Говорять, ну, Донбас, то не ваша земля, ну, там багато не українців, проти вас людей настроєні. Ну, враховуючи те, скільки нам москалів зробили шкоди і скільки збитків, ну, враховуючи моє поранення, то я, напевно, буду воювати, доки ми їх тут не знищимо.
Малих та великих цікавило одне – коли закінчиться війна. Побратим Василя, депутат міської ради Володимир Лоїш, який нещодавно приїхав з Пісків, каже, війну не лише треба завершити, у ній треба перемогти.
Від кожного з вас залежить, яка буде завтра держава. Від кожного з вас залежить, яка буде у нас культура, яка буде мова, яка буде традиція. Відверто кажучи, хвилююсь, бо є внутрішнє переконання. Тому я від себе так хотів би, знаєте, про будні сказати, вони є звичайні будні кожного військового. Стріляють, бо, кажу, останнім часом, де ми були, там була дуже напружена ситуація.
Бійці Січі дали завдання залишити автографи представників усієї шкільної спільноти на червоно-чорному стязі. Натомість, коли приїдуть у наступну відпустку, привезуть такий же, лише блакитно-жовтий з підписами вояків.
Передаючи п'ять тисяч гривень, вчитель-організатор учнівської молоді Зоя Мацигіна не стрималась.
Діти наші дуже небайдужі до того всього, що проходить. І, і наші такі от від нас волонтерський рух, ми збирали і теплі речі, і солодощі до Миколая, і там і консерви. І ми провели перед Миколаєм такий ярмарок солодощів, і виручені кошти ми, власне, хотіли би віддати Василю для того, щоб він відновився після того свого поранення і знову нас всіх захищав.
Керівник громадської ініціативи ще однієї волонтерської організації, яка плідно працює у нашому місті, Ігор Богданович знову подав ідею. Нову збірку, до якої долучиться і організація допоможе фронту, адресувати на купівлю авто для вояків. Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Руслан Леськів, Стрийські новини. Малювати модно кульковою ручкою на білому офісному папері у форматі А чотири. Такі роботи, хоча й повсякденні, але користуються попитом у Київській Карась-галереї. Участь у ній беруть і стрийські студенти.
Два графічні малюнки студентки Стрийського художнього училища Ілони Риженко експонувалися поруч з роботами великих та іменитих майстрів.
Яка суть цієї виставки? Мистецтво як е, повсякденність в нашому житті. От, і звичайно, що відбиралися роботи вже професійні роботи, тобто професійно виконані, де були академічні роботи, були абстрактні, були і декоративні. От. Але в цих, цих роботах мали бути ази. Признаюсь, і я подавав ті роботи, але мої роботи не прийшли.
п'ятнадцятирічна дрогобичанка на конкурс заявила ілюзію і ритм. Малюнки виконані простою кульковою ручкою. Ще двоє дівчат з її групи теж мріяли про участь. Втім, переваги автор конкурсу надає графіці, нестандартній, рослинній. Євген Карась, автор виставки, полює за абстракційними масками та чимось надзвичайним. Хоча, як каже сама Ілона, нічого над у своїх роботах не спостерігає.
Спочатку я робила ескізи. Я брала просто підручні матеріали, які в мене були. Це ручка в моєму пеналі, якою я просто користуюся на, на уроках. Просто звичайна ручка, нічого нового не купляла, папір, який у мене був вдома. Мама сказала, що, що в мене є талант, хоча я не вірила, і запропонувала сюди поступити.
Її подруги про свої малюнки розповідають жвавіше. Пера з графічною кольоровою начинкою, такі собі візуальні сходи. Кожен вигадував щось своє. Каміла на практичних заняттях малювала стилізованого кактуса. Рисунок, каже молодий член спілки художників України Ігор Мельник, Цікавий, на жаль, його не вибрали. Але не біда, зате дівчата почали товаришувати. Виявляється, обоє навчалися в Дрогобицькій художній школі.
Я малювала стилізований кактус, але, як казав Ігор Єремович, то вже всі рослинні такі роботи їх не відбирали, тому що дуже багато таких робіт було перед тим, і це вже була нецікава ідея.
Ігор Мельник тішиться, його юні вихованиці поталанило. Ілонині малюнки увійшли до п'яти сотень кращих, хоча на всеукраїнський конкурс висувалися понад дві тисячі робіт. Зичить першокурсниці Ілоні, щоб перший старт був вдалим. Вже наприкінці п'ятнадцятого року у Києві вийде каталог виставки з усіма її учасниками. На окремих сторінках пропишуть й ім'я стрийської студентки Ілони Риженко.
Сьогодні до нашої студії завітала Вікторія Коцур, яка є головою громадської організації «Майдан Стрийщини», а також Константин Назаренко, який був делегатом п'ятого форуму Євромайданів. Обоє вони побували на цьому форумі. Розкажіть, які ваші враження і чи хтось уже був на такому дійстві?
Я, власне, був вже другий раз на такому форумі. Я був перший раз на першому форумі Євромайданів у Харкові. Після того відбулося ще три форуми. Це у Умані, в Одесі і в Кіровограді. Ну і ще там були проміжні такі форуми в Києві, які не рахуються чомусь по нумерації.
Хтось зі стриян був на тих попередніх форумах?
Так, був. В Одесі, наприклад, був Євген Тиченко від нас. Ну, на наступних форумах ми хотіли поїхати, але, на жаль, там щось технічно у нас не вийшло, не, не поїхали. Цього разу вирішили знов поїхати на форум п'ятий вже у Бережанах.
Яка роль вас як учас, як делегата форуму?
Ну, в першу чергу, це для того, щоб познайомитися, обмінятися досвідом, оскільки зараз всі Євромайдани по різних містах формалізувалися, десь утворилися організації навіть громадські. І важливо те, що слід спостерігати і контролювати, чи цілі Євромайданів, за чого він збирався, чи вони виконуються чинною владою, чи не виконуються. Оскільки громадського контролю після того Київського Євромайдану фактично організацій мало лишилося, багато хто став народними депутатами, а цілі лишилися ті самі. І для цього треба координуватися, обмінюватися досвідом, зустрічатися і ставити перед собою завдання по цьому контролю. У цьому важлива функція Євромайданів, бо, по-моєму, крім того форуму Євромайданів, фактично таких організацій вже і не лишилися, які продовжують політику Євромайданів. Нас цікаво, взагалі, в першу чергу, як почуваються, наприклад, Євромайдани зараз на сході країни. От, наприклад, наступний форум зараз ми запланували провести в Слов'янську. І вирішили так, по черзі проводити.
Це реально?
Це реально, абсолютно реально. Там є приймаюча сторона готова, там є навіть наша громадська організація, знімає, орендує приміщення бібліотеки велике.
Нас цікавило, наприклад, приїхали хлопці з Харкова, які зараз є в батальйоні Харків-один. Вони розповідали, яка ситуація в харківській міліції. Беркут там, виявляється, далі лишився на своїх посадах, має всі привілеї, навіть поробили собі учасників АТО аж до того, що служба по відстрілу собак отримала статус учасників АТО, а вони, хоча й приймають участь в АТО, досі цього статусу не отримали. Там ситуація досить складна в цьому плані. Ну і там ще багато таких цікавих випадків. Вікторія зараз доповнить, я думаю.
А відносно волонтерського руху, практично всі представники всіх євромайданів з міст, які приїхали, говорили про одне, що спецслужбами закидається весь час така інформація про те, щоб посварити різні волонтерські організації. Це люди говорили просто, ну, не зговорюючись в один голос, що кидається камінь розбрату між різними волонтерськими організаціями, що спеціально підривають авторитет волонтерських організацій. Коли ми вже приходили до якогось висновку, бо буде написана ще резолюція цього форуму, то обов'язково буде про це згадано, обов'язково. І е, прийшли до такого висновку, що все-таки стрийський волонтерський рух, він є досить потужний, досить потужний, і е, ну, ми з задоволенням могли просто поділитися досвідом.
Ваші висновки з праці у цих теоретичних, тематичних групах. Що ви для себе і для волонтерської діяльності винесли?
По волонтерській діяльності це я. Це я можу сказати, в мене по цій групі ми працювали, по цьому, по цій темі ми працювали. Ми обмінялися контактами. Ще раз говорю, що наш стрийський волонтерський рух, у нас є фактично три великих волонтерських організації в місті, такі, які займаються серйозно цим. І це є, вони кожен має свій статус. У нас громадська організація, є ще допомога фронту, є інші громадські організації, які так само роблять цю волонтерську допомогу, надають. Всі в один голос говорили про те, що спочатку було важко, на початках було дуже важко. Тепер, коли вже трошки легше, все-таки всі намагаються структуризувати свої організації, упорядкувати їх. Але відносно того, так як ми зареєструвалися як громадська організація, як юридична особа, таких дійсно мало, як говорить Костянтин. Ну і є потреба все одно продовжувати волонтерський рух.
В принципі, от в мене ще запитання до вас, чому громадську організацію все-таки перереєстрували нашу стрийську?
Громадська організація «Стрийський майдан» була зареєстрована шляхом повідомлення двадцять другого грудня дві тисячі тринадцятого року. Потім в березні місяці було дві тисячі чотирнадцятого року було положення про те, що ми реєструємо, ну, були проведені загальні збори, уточнено колегії, уточнено голів колегій. В серпні дві тисячі чотирнадцятого року зареєструвались, вирішили загальні збори що організація працює за статутом. І потім, в зв'язку з тим, що не можна технічно зареєструвати організацію з тією самою назвою, як юридичну особу, зареєстрували цю організацію як юридична особа з назвою «Майдан Стрийщини». От чому зареєстрували як юридична особа? Тому що ми не мали права до цього часу мати свою печатку і не мали мати право свій рахунок. Тепер ми, як юридична особа, зареєстровані повноцінно. І от е, після Бережан, власне, ми зробили висновок, що ми йдемо абсолютно в правильному напрямку, тому що більшість організацій євромайданівських, вони точно і таким самим напрямком йдуть. Нам е, навіть пожартували над нами, так сказати, ну, Стрий, як завжди, впереді планети всієї. <laughs>
Так.
Так, в Стрию особливі люди проживають.
Так.
Ну, так є.
Щодо особливих людей, таке буде останнє запитання, мушу його поставити. Скажіть, будь ласка, на останніх зборах громадської організації, які відбувалися в Народному домі, було прохання створити ревізійну групу. Чи вона вже створена? Якщо створена, хто до неї увійшов і коли буде проведена ця робота?
Оскільки ми мусимо йти послідовно і працювати згідно нашого статуту, на загальних зборах, які були двадцять п'ятого січня, я фактично тільки змогла зробити свій звіт, і то навіть не повністю. Тому обов'язково ми зробимо загальні збори ще раз, обереться нова ревізійна комісія, і все буде зроблено так, як має бути, в тому числі і ревізія так, як має бути. Але ми мусимо працювати в правовому полі, ми не можемо за, за його рамки виходити.
Чи відома вже дата наступних зборів?
Поки що ні, ще правління її уточнює.
Ну, в середньому тиждень, два, три місяць.
Ну, на протязі двох тижнів. Ні-ні, то швидко треба робити, бо не можна. Ми вже як вирішили послідовно йти до кінця, треба структуризувати організацію, щоб люди розуміли, що ми робимо і на чому ми стоїмо, і, і в якому полі ми працюємо.
Зрозуміло.
Тут нема проблем абсолютно.
Ваші, можливо, висновки від зустрічі, від форуму і як рухатиметеся далі у нашому місті?
Ну, зараз саме головне завдання, я думаю, наших громадських організацій, в тому числі євромайданівських, воно самим життям продиктовано, це допомога фронту. Тобто все для фронту, все для перемоги. Але коли, будемо сподіватися, настане той час, що ми загарбників виженемо з нашої землі, треба буде контролювати владу, треба домагатися реформ, треба розбудовувати громадянське суспільство таким чином, щоб не так просто жилося депутатам і нашим іншим обранцям, і іншим високопосадовцям. І, ця, і адже саме за цієї, за цього збирався Євромайдан. Отже, цю задачу ми будемо вирішувати вже після перемоги.
Ви теж будете цим займатися.
А як же?
Ну, я бажаю вам успіху. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був Константин Назаренко, який був делегатом п'ятого форуму Євромайданів, а також голова громадської організації Майдан Стрийщини Вікторія Коцур. Дякую вам, що знайшли час, завітали. До побачення.
Дякую.
Дякую, до побачення.
На цьому завершуємо випуск. Дивіться, аналізуйте на сайті telelan крапка com крапка ua, телефонуйте до нас та розповідайте цікаві події з життя міста та Стрийщини. Завтра дивіться, як проводжали коляду стрийські учні, як святкували річницю свого навчального закладу слухачі університету третього віку і в подарунок гість у студії доброволець Карпатської Січі. Чекаю на вас завтра, нехай вам щастить. На завтра синоптики обіцяють хмарну погоду, можливий сніг, температура повітря два-сім градусів морозу, вітер дутиме з заходу зі швидкістю чотири метри за секунду.